Доброго дня! Вітаємо вас! Українська панорама у ефірі. Бажаємо, щоб ви були з нами біля своїх екранів наступних півгодини. Насамперед, вашій увазі актуальності. День Незалежності дві тисячі тринадцятого Україна відзначила двадцять другу річницю самостійності. двадцять два роки тому Верховна Рада У Ер Ес Ер прийняла акт проголошення незалежності України, у якому закріпила бажання країни бути суверенною державою. Пізніше, першого грудня того ж року, на всеукраїнському референдумі більше дев'яноста відсотків українців підтримали це рішення, а Україна отримала омріяну самостійність. Щороку ukrajinci весело святкують цей день, і цього двадцять четвертого традиційно відбулися масові гулянки та наступи, а ввечері у небі спалахнули сотні феєрверків. На запрошення Борщівської адміністрації і товариство «Карпати» із Вербасу на велику радість теж братиме участь на фестивалі вишиванок, які уже неабиякий раз проходять на Борщівщині у Україні. Члени цього товариства уже шостого вересня зразу по приїзді матимуть ціловечірній концерт у Бучачі, а сьомого вересня займатимуть сцени Борщівського фестивалю вишиванки. Невтомлені танцюристи і члени товариства матимуть півгодинні концерти ще на декількох місцях, а після їхньої турнеї дізнаємося більше. Як ми уже нагадували, у Україну на фестиваль вишиванок їдуть і члени культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка «Скули». Товариство плекання української культури «Коломийка» готується до виступу у Сірігу, де братимуть участь у Сіріжкому прелу. А йдуть репетиції і підготовки до виступу восьмого вересня на дитячий день, де виступить молодша група танцюристів. Посольство України у Сербії з повагою до своїх громадян повідомляє, що у посольстві України знаходиться мобільний телефон, на який можуть звертатися громадяни України у важких і термінових ситуаціях. Телефон працює круглосуточно, а номер телефону є три вісім один шість три один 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 три один вісім п'ять. Посольство України у Сербії просить своїх громадян, коли є термінова ситуація, звертатися і повідомляти про всі невідкладні і важкі випадки.
Краєвий секретар культури і громадського інформування Славіша Груїч щодо громадського інформаційного закладу Воєводини для нашого телебачення сказав, що громадський заклад Воєводини повинен зберегтися. А поки чекаємо будь-якого рішення щодо фінансування громадських інформаційних закладів, у ер те ве Воєводини немає більше ні основних засобів для роботи. Існує лише важка ситуація. Славіша Груїч вважає, що громадські інформаційні заклади будуть фінансуватися із бюджету, але не бачить рішення, як до винесення цієї законної процедури і прийняття бюджету ер те ве Воєводина фінансово витримає цю ситуацію.
Kako smo saznali od resornog pokrajinskog sekretara Slaviše Grujića, prema modelu R R A za finansiranje iz budžeta javni servisi trebalo bi uvek istog dana u mesecu da dobiju unapred određena sredstva. Predstavnici R R A smatraju da bi taj način finansiranja obezbedio nezavisnost uređivačke politike.
Ono što jeste e, jako loše, to je da u ovom trenutku ovo je e, izuzetno teško, izuzetno težak moment za javni servis Vojvodine, pretpostavljam isto tako i za R T S. E, plate kasne abnormalno, male su, tehnički uslovi su jako loši, zgrada ne postoji. Dakle, postoji jedan ceo set problema koji mora da se reši do nekog stepena. Pitanje je samo da li je to do tog trenutka izdrživo.
Grujić je takođe ponovio da pokrajina nema model da finansira R T V, ni objašnjenje zašto samo R T S danas dobija pomoć iz budžeta. On takođe smatra i da ćemo rešenje za finansiranje javnih servisa morati brzo naći, jer nas na to obavezuje Evropska unija.
Наступний сюжет ще як буде цікавим для вас. Мова йде про українку Василісу Чорний, яка живе і працює у Белграді. Василіса Чорний своєю професією обрала нову галузь медицини, яку називають медициною майбутнього – квантову медицину. Лікар Василіса Чорний є наймолодшим спеціалістом квантової медицини у Сербії. Основ квантової медицини навчалася у відомого українського спеціаліста, основоположника цієї нової галузі медицини, керівника науково-дослідного центру квантової медицини міста Києва, професора Сергія Пантелеймоновича Сідька. Наші камери побували у Белграді. І ось що зазначили у нашої лікарки. Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини.
Квантовою медициною Василіса Чорний зацікавилася ще під час навчання на факультеті медицини Белградського університету. Закінчила спеціальний курс квантової медицини. Цей курс організовує Сербське товариство лікарів. Навчання проводять провідні спеціалісти квантової медицини з України. Її дипломною роботою на медичному факультеті була квантова медицина. Пізніше були едукаційні заняття та спеціалізація у сфері квантової медицини в Україні та Словенії.
Ще під час навчання в університеті я почала навчатися в курсах, котрі організувало Сербське товариство лікарів про квантову медицину. Там нам приїжджали, навчали нас професори з Києва, професор Сітко, Сергій Пантелеймонович Сітко, професор Борис Грубник. Так що вони нам викладали про, про квантову медицину. Після того, як був час отримати диплом на медичному університеті, я зробила дипломну роботу про квантову медицину з темою «Квантова медицина в модерній науці та практиці». І це була перша дипломна робота в Сербії з цією темою. В дві тисячі десятому році я побувала в Києві і там проходила практику про квантову медицину з цих професорах, котрі ми спомянули, так? І могла бачити, як в Україні працюють їхні лікарі, методи квантової медицини. Під час мого перебування в Києві мені було дуже цікаво, що там існують інститути про квантову медицину, і вони всю теорію відразу використають в практиці. Так що теж вони мають три державна медична університети, і один від них є факультет народної медицини, так що в них нема різниці між альтернативною та офіційною медициною. Вони мають тільки одну медицину, медицину людини. Квантова медицина користує електромагнітні хвилі для, для діагностику та лікування.
Базується на знання, що всі наші клітини в тілі працюють определеним частотам електромагнітних хвилях, і як частота міняється, клітина хворіє.
Ми розмовляли з докторкою Василісою Чорний про основні принципи квантової медицини. Вона зазначує, що квантову медицину вважають медициною третього тисячоліття. Квантова медицина включає в себе всі стадії забезпечення і підтримки здоров'я людини, а саме попередження захворювань, діагностику, лікування та реабілітацію.
Існує більше методів квантової медицини, в залежності від того, котрий діапазон електромагнітних хвилях вони використовують. Існують мікрохвильова резонансна терапія, біорезонансна терапія, магнітна терапія, лазери, лазери червоні, зелені, мультирезонансна терапія. Всі вони використовують різні діапазони електромагнітних хвилях.
З якими захворюваннями найчастіше звертаються до вас пацієнти?
Найчастіше звертаються пацієнти з алергіями, з різними інфекційними, інфективними заболіваннями, з пошкодженнями різним метаболічним та гормональним розладами і різним розладами імунного системи. В всіх цих областях квантова медицина може допомогти і має багато успіху.
Чи дозволяє квантова медицина користування ліків?
Да, да. Існують ситуації, коли ми мусимо дати ліки. Але в моїй практиці я завжди попробую вилічити людину без ліків, бо всі ліки одно лікують, друге пошкоджують.
Як ви вважаєте, чому така велика зацікавленість квантовою медициною?
Квантова медицина має рішення для хвороби та розлади, для котрі офіційна медицина не має рішення. Наприклад, ми всі знаємо, що алергії, наприклад, вони не можуть бути вилічені з, з допомогою офіційної медицини, тільки всі симптоми тримаються під контролем. Але не, не може людина бути вилічена. В квантовій медицині алергії можуть бути вилічені більше від вісімдесят відсотків людей, котрі хворі від них. Квантова медицина е, має багато, багато більше можливостей, ніж офіційна медицина. Там, де офіційна медицина е, не може йти далі, то квантова медицина, там квантова медицина е, може йти ще багато далі. Під час діагностики ми можемо бачити, як працюють всі органи в організму і чи існують, чи ні в організму різні метали, мікроорганізми, алергії і різні другі хвороби чи розлади. На початку ми даємо пацієнту, щоб тримав електроду. Це контакт з пацієнтом. Цей прилад називається біотензор. Він нам показує стосунки між електромагнітним полем пацієнта, котре є одразом його е, здравственного стану. І так можемо бачити стан всіх його органів. Наприклад, ми можемо бачити, чи існують чи ні в пацієнтовому тілу різні получення. Наприклад, тепер дивимося, чи існує геопатичне получення. Нашого пацієнта ні. Як біотензор посувається гори-долі, це означає, що того получення нема в тілі, але, наприклад, електромагнітні хвилі, котрі пошкоджують здоров'я нашого пацієнта, вони присутні. Тепер бачимо, що його тіло шукає цей, цей програм, щоб вилікувало себе. Так теж можемо шукати в тілі, чи існують різні мікроорганізми. Тепер вертаємо електроду.
Беремо сет з ампулами. Тут ми маємо різні віруси та е, гриби. Тепер пацієнт не мусить ніц тримати в руках. Тепер шукаємо, чи існують різні інфекції в його тілі, причинені вірусами та грибами. Ці червоні ампули перше нам показують, чи є, чи нема вірусів. Вірусів нема. Ці ампули показують нам, чи існують, чи ні в його тілі гриби. Це продукти метаболізму грибів, і вони нам відразу показують, що в тілі пацієнта існує грибачові інфекції. Я дуже щаслива, що займаюся квантовою медициною, бо кожен день я бачу можливості квантової медицини і маю багато успіху в лікуванні моїх пацієнтів. Наприклад, думаю, що вам буде цікаво, що в мене був пацієнт, один пацієнт, котрий мав операцію серця, мав багато проблем з аритміями. Вони не знали, з якою, що є причина, але зробили операцію і сказали, що може бути, що йому ніколи більше не, не буде потрібна операція, але теж може бути, що швидко мус, буде мусив знов робити операцію. Ми зустрілись, зробили діагностику, і в його серцю було дуже багато, дуже-дуже багато олова, котре мішалось в нормальні нервні імпульси серця і робило ці аритмії.
Ми почали робити терапію, і після пару терапії ми викинули з тіла все олово. Його серце стало робити нормально, без аритмії. І прийшов час його контролю, котра треба було бути його приготовлення до операції. Мої колеги, лікарі, не могли вірити, бо всі його результати і його стан був, як вони сказали, ненормально добрий. І вернули його, щоб знову зробив всі аналізи, бо аналізи показували, що він зовсім здоровий, що йому не потрібна операція. Можете здумати, як щасливі були і пацієнт, теж я, як його лікар.
А вдячність пацієнтів, яких чимало є, найкращим підтвердження того, що докторка Василіса Чорний є лікарем третього тисячоліття і змінює уявлення про те, якою повинна бути сучасна медична допомога. У наступному сюжеті мова йде про молодого письменника із України з міста Ужгород. Андрій Любка свою першу книжку написав, коли йому було вісімнадцять років. Дотепер написав п'ять книжок. Каже, що збирається ще багато написати, а бажає і перекладати. У Сербію приїхав на запрошення заводу за культуру воєводини русинів. А у нас бажає, каже, зустрітися із тутешніми молодими поетами. Андрій Любка – молодий і вчений та розумний письменник. Щоб писати, не роздумував багато, не хвилювався ні по вибору теми, про що буде писати. Все прийшло само, каже Андрій.
Я пишу м- давно, я вважаю, що це десь із класу восьмого в школі, так, але е, уже у війську, я вчився у військовому училищі після школи, у такому кадетському так званому корпусі, і вже там я писав якісь вірші, бо там не, ми жили в військовій частині, і там не було жінок, і я писав вірші про дівчат, про любов, я щось собі там вигадував. А, і я написав гімн цього, цього, цього училища військового, але потім уже серйозно я почав писати в університеті десь з першого курсу, тобто років із шістнадцяти, вже в вісімнадцять я здобув першу премію, і тоді вийшла перша книжка, і я здобув премію «Дебют». І от це, власне, так, так відбулося. Вже років, добрих десять років, так, я написав п'ять книжок.
Приїхав Андрій Любка у Воєводину на запрошення Заводу за культуру Воєводини Русинів, коли у організації Олександра Мудрого, де організовано зустріч з молодими письменниками, був запрошений і молодий письменник з України. Ми запиталися у Андрія, хто йому знайомий з письменників у Воєводині. І Андрій каже.
В Україні е, авторитетом і, і перш за все, е, скажімо, не, не популярністю, але знаним є е, пан Тамаш. І це е, така величина, яка будить повагу і, і зацікавлення. Так? Тобто, перш за все, коли ми згадуємо про, про літературу, то ми згадуємо про те, е, один з наших найкращих літературознавців, одна професорка київська, сказала, що е, це письменник, який зміг у краплі побачити ціле море. Так? Тобто через, через цей мікрокосмос показати весь всесвіт. І, і це ясно, що перша, перша, перша величина. А е, потім іде оце середнє покоління, яким займається мій старший колега Петро Мідянка, займається це, перекладає е, і, і друкує, тобто патронує це, так? Е, а от, власне, я свою місію бачу в тому, щоб нав'язати контакти із молодими, із е, молодими авторами мого покоління, бо я думаю, що у нас ми живемо досить близькими проблемами, так? У нас приблизно ті ж самі теми, так? І ніби у нас є якийсь бар'єр, кордони, відстань, мова та ж сама, так? Але я думаю, що ми дуже суголосні і ми зможемо, умовно кажучи, я би міг написати їхні вірші сам, так? Тобто українською мовою, а і ми якось так взаємодоповнюємося, як, як є в поколінні, так? І тому я от е, тут для того, щоб познайомитися з ними, відкрити їх і потім їх і е, перекладати. Я привіз е, п'ять своїх книжок, і, і це будуть переважно збірки віршів, про які я розкажу, так? І, і це буде книжка е, оповідань, прози, яка називається «Кілер», і остання збірка віршів, яка називається «сорок баксів плюс чайові». І тобто це буде зустріч, яка взагалі присвячена знайомству з творчістю, так? Бо я приїхав сюди е, і побачити, але і здобути якісь контакти, познайомитися з новими людьми, так, і і подружитися, так, із тутешніми поетами, і, і молодими переважно, так, тому що я би хотів теж перекладати їх українською мовою, видавати їх, скажімо, так, публікувати. І тому е, не можна сказати, я, вони кажуть, що це е, е, сусрет і що це така зустріч ніби зі мною. Я кажу, що ні-ні, це я прийшов сюди зустрітися, так, і мені цікавіше це, тому що я хотів би взяти їхніх книжок, е, взяти їхні контакти, так, щоб потім це виросло в якусь таку довшу співпрацю.
Навчався Андрій Любка у Варшаві. Він молодий, відкритий, повний натхнення. І, мабуть, дуже швидко він стане великим письменником.
І у продовженні передачі для вас, шановні глядачі, музика. Відеокліп гурту «Козак Систем» і пісня «Така спокуслива». «Козак Систем» – музична формація України, що мислить по-європейськи, має власне альтернативне обличчя, живу основу українського фолку, чіткий соціальний меседж, який формує команда освічених музикантів високого рівня.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти. Твоя підсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion T V і серце Ісуса, де температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти.
Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики, так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти божевільна, ти не керована, ти недочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати, ти, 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 ти.
Шановні глядачі, не хочеться з вами прощатися, але час швидко біжить. Ми вже думаємо, що вам запропонувати наступної неділі, коли знову зустрінемося у сімнадцятій годині. Побажаємо щасливої дороги, гарної подорожі, приємних зустрічей для нас, звичайно, коли повернуться цікавих інтерв'ю, нашим товариствам «Карпати із Вербасу» і імені Івана Сенюка із Кули, які їдуть у Україну на фестиваль «Цвіт вишиванок». Товариство «Карпати» нас вже повідомило, що як тільки приїдуть, бажають бути гостями української панорами. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!